Неочікуваний переїзд змусив Василину Синичку записувати сина в дошкільний заклад. 39-й садок розташований у дворі багатоповерхівки, в якій мешкає родина. Малюку тоді було 2 роки. Тобто до вступу залишався майже рік. Але у закладі жінка отримала категоричну відмову. Завідуюча обґрунтувала це тим, що у списку вже понад 150 охочих, а візьмуть від 60 до 90 малюків.
І вона на повишених тонах сказала, що це ваша дитина, це ваші проблеми, і немає місць, ви пізно прийшли. Я кажу, ми ходили рік тому, і чоловік приходив, що ну ми мусимо, мені треба виходити на роботу. Десь водити дитину на шахту я не маю можливості, в якийсь другий садочок. І вона каже, що та, я буду приймати всіх дітей з любих районів, а для вашої дитини місця немає, йдіть шукайте любий садочок.
Такі випадки в місті не поодинокі, тому йдемо до тієї самої завідуючої з'ясовувати, чим викликані такі грубощі й чому пріоритет не надають малюкам, які прописані поруч, як це має бути за правилами.
Ні один керівник не має права не прийняти заявку від мами на черговість. І не могла відмовити. Я цього ніколи не практикую. Ну, в першу чергу, звичайно, по місцю проживання. Це вулиці, які розміщені тут біля садочка. І далі в порядку черги діти будуть зараховані.
У центрі з садочками проблема ще очевидніша. На район розраховано всього 3 заклади на 4 групи кожен. У них навчаються більше 300 дітей, у той час, коли охочих майже 1000. Здебільшого їхні батьки працюють у центральній частині, і їм зручніше забирати дітей звідси. Але приймають дітей сюди, запевняє завідуюча, у порядку черги.
Волошина, Митна, Толстого, ну, проспект Свободи. Ось, з різних районів міста вони записуються дітки. Батьки працюють десь тут неподалік, і тому вони звертаються в нас садочок, так як їм зручно буде. Значить, на 16 рік у нас заявок 59. Ми можемо прийняти лише 25-28 діток максимум.
За законом в Україні подавати заявки можна у кілька закладів одночасно. Щоправда, раз на півроку потрібно відмічатися у списках, аби підтвердити наміри. Правила прийому незмінні вже роками, як і хаос, причин якого кілька. Садочків мало. Часто батьки залишають дітей не до 6, як це передбачено, а до 7 років, ще на рік займаючи місця у групах. Ну і бажання віддати дитину у найкращий, модний, новий, спеціалізований, теж ускладнює ситуацію. Малюків записують не куди ближче, а де подобається. І страхуються кількома варіантами. В управлінні освіти кажуть, спірні питання можуть вирішувати спеціальні комісії, які є в кожному районі.
Формується комісія. Ця комісія зобов'язана вивчити ситуацію стосовно кожної дитини і вжити усіх можливих і неможливих заходів для того, щоб кожна дитина, яка проживає на цій території, на цих вулицях, які закріплені за закладом, Була охоплена освітою. Керівник навчального закладу зобов'язаний вжити усіх заходів. Якщо така дитина, наприклад, буде виявлена, котра не навчається, то він повинен її залучити до навчання.
Василина після проблеми з влаштуванням малюка у садок поскаржилася в управління освіти. Каже, допомогло, бо місце для дитини хоч і у сусідньому закладі, але знайшли. Тож досвідчені мами у таких ситуаціях рекомендують не мовчати, а вимагати у чиновників реакції. Щоправда, для спритних завідувачів покарання де-факто не існує.